О дванадцятій ночі. Звук шахеда. Ми спали. Бистренько підірвались, тільки з кроваті встали і пролунав вибух. Ну і що, ми такі доволі, ну зато всі цілі. Дружина, <laughs> вона дружина вагітна на дев'ятому місяці, то у нас було тут трошки так жах був.
Олександр Крилов разом із родиною мешкає у старому селі, що на Сумщині. В ніч проти двадцять першого березня навпроти його будинку вибухнув російський Б П Л А.
Кришу знесло, там он знесло теж шифер з криші. Тоді вікна повибивали ж всі. Повністю тут, ось в літній кухні машину ось розсікло повністю побило.
Будинок Оксани Єременко – один з тих, що пошкодило найбільше в старому селі. На її подвір'я і впав російський дрон.
От сюди герань два прилетіла. Стіну потягнуло, всі вікна вибило, балкон вибило. Не поранені, але житла нема. Весь вік будували хату.
Зранку місцеві жителі допомагають прибирати уламки, чекають волонтерів.
Починаємо і будемо працювати. А там зараз привезуть, мабуть, ж, стройматеріали, будемо вигружати. Це терор. Так. Дуже погано.
Вибухи та звуки безпілотників чує щодня, говорить місцевий житель Олександр Теліженко. Виїжджати чоловік не планує.
Родилися, хрестилися, тут ми і залишимось. Ми вже, якщо чесно, привикли, якщо шахеди не літають, значить щось не, щось не воно. А якщо літають, воно набагато спокійніше. В кавички.
Внаслідок російської атаки в селі пошкоджені дев'ять будинків, також сільгосппідприємство, говорить спеціалістка Нижньосироватської сільради Оксана Бульченко.
Ангари, машини, трактори в нього дуже погоріли, пошкоджено.
Сільхозтехніка.
Сільхо, да, сільхозтехніка в нього пошкоджена. І на дачному кооперативі там тринадцять будиночків, загалом один повністю зруйнований.
А такий вигляд мають будинки дачного кооператива, що поблизу старого села. Вибух тут пролунав опівночі, говорить місцева жителька Світлана Босенко.
Налякались, ну, а що ж, куди діватися? Багато людей виїздили ночі, бо страшно було. Ну, хтось бачив, виходив, хтось, хтось в підвал тікав.
В п'ять утра я сюди виїхав і оце розгрібаю все, що залишилось від будинку. Стіну аж посунуло, бачите? Вся стіна туди пішла. Це волна.
Ось їхня радість від шахіда.
Будинок, каже чоловік, залишився йому від батьків, тож його планує відновлювати. А от сусідська дача, додає, розбита повністю.
Ось приліт, де був приліт. Тут був будинок, його вже нема. Ну, проходьте це за мною сюди. Це сусідський будиночок, ось місце приліту, ямка. Просили удару лист може свідчити. Це сталевий лист, котрий підняти неможливо. Сила удара була дуже сильна. Воно все горіло, тут пожарна частина приїжджала, гасили пожежу.
Долатиме наслідки російських ударів і Олександр Юськов. На його ділянці внаслідок вибуху зім'яло паркан, побило автівку.
Вибило скло водійської двері і вибило скло пасажирської.
Автівка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску. Її, каже Олександр, хотів продати поціновувачам ретроавтомобілей, а кошти перерахувати на потреби Збройних сил.
Може, хто якийсь, ну, знаєте, якийсь колекціонер придбає, то я готов був навіть ці кошти перерахувати хлопцям на потреби на їхні.
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Сумщина.